Друзі, всім привіт! Всіх вітаємо із сонячної Іспанії, місто Аліканте. Ну, майже сонячної. Сьогодні знову хмарно. Не знаю, чи буде дощ. Вже наші сусіди, які приїхали нещодавно в Іспанію, в Аліканте, сміються з того, що взагалі немає в Аліканте дощів. Ну, це хтось їм сказав, напевно, що дуже сонячне місто і таке інше. А зараз вони сміються, що майже кожного дня така якась не дуже гарна погода. Які новини? Де ми зникли? Чому? Нас давно не було в YouTube знову. Я то починаю кожного дня відео викладати, потім зникаю на 2-3 дні. Що сталося? У Аліси температура вже четвертий день. І висока температура 38,6. Якщо даю ібупрофен, то вона понижається, але 37 так і зберігається. Буває, падає до 36 там, і 6, але все ж таки знову підіймається. І кожних 6 годин, кожних 6 годин вона п'є ібупрофен. Отака історія. Більше ніяких симптомів не було. Вчора з'явився кашель і нежить. Тому зараз ми йдемо в лікарню для того, щоб її послухали і, можливо, дали нам рецепт на сироп від кашлю, тому що кашель в неї сухий. Я пам'ятаю, що ми з малим ходили, у малого також був сухий кашель і сказали, що це інфекція в горлі. Може, із-за того і в неї температура тримається. Ну, горло в неї не болить, але вона каже, що як щипає чи пече, коли вона дихає, робить. Ого, а де? Тут ремонти. Ремонти. О, нам треба перейти десь дорогу. Коли вдих робить, вдих, вдох, видих, починає кашляти. Отака історія. Давно Аліса не хворіла. І зараз знаю, що грип ходить, і вони запрошують, ну, саме із Centro de Salud на вакцинацію від грипу. Немає у нас сіти. Я вчора дивилася, хотіла взяти Алісі сіта для того, щоб її, ну, подивитися взагалі, на які дати є, щоб нас прийняли. Але немає, тому йдемо як типу по швидкій допомозі. Не знаю, зараз буду питати, скажу, що в неї температура. В неї зараз 37,4. Я її не збивала. Думаю, зараз ми прийдемо в лікарню, нехай поміряють.
І, ну, дадуть якісь призначення, назначення на ліки. Всім гарного настрою, не хворійте, бережіть себе, своє здоров'я. У нас новинки тут в Centro de Salud поставили автомати, в яких видають в реєстратуру номерки. І тепер тут є такий екран. І ось ці автомати. Коротше, прикольна штука. Це дуже-дуже зручно, тому що раніше просто на стіні висіла така штука, де просто був рулон номерків. Відриваєш і стоїш. А зараз зробили ось так зручно. Тепер дивіться, в кожній просто залі, ну це педіатрія, є, ну, дають такі талончики, номерки. Ну, в нашому центру де Салют це вперше таке з'явилося. Молодці! <laughs> І чекаєш свій номер, висвічується consulta, який кабінет та твій номер. Отак. Чудова погода. Почався дощ саме тоді, коли ми вийшли з лікарні. У Аліси температура 38, хоча наш термометр, градусник показує 37,6. Ну, помиляється, напевно. Ну, наш термометр, ти бачиш, він неправильно показує. Перед тим, як зайти в кабінет, поміряли, було 37,6, а як зайшли, вона своїм поміряла 38, сказала. А? Ну, перед кабінетом ми поміряли, ти забула? Ну, 37,6 було.
Так то очень давно было, а мы нашли.
Ні. Ну, хвилин 20 пройшло і стало 38. Ну, добре. Сказала, що це вірус. Побачила, що горло чисте, послухала, сказала, що все нормально, просто вірус. Треба, ну, так і приймати ібупрофен. І дала мені сироп. Я буду вдома, покажу. Спробувати. Каже, якщо нормально все, ну, сподобається і <laughs> допоможе, то можна піти купити велику банку. Вона дала такий, знаєте, як пробник того сиропу. І сказала, що завтра подзвонить наш педіатр і спитає, як у Аліси справи. Чи все нормально, чи є температура. І потім, напевно, по телефону будемо з нею спілкуватися і вирішувати, чи йти нам ще на прийом, чи може їй якийсь антибіотик будуть призначати. Все, коротше, завтра. Сьогодні поки що слідкувати за станом здоров'я. Так, наш автобус, Аліса, ми на нього не встигаємо чи побіжимо? Ні, не встигнемо. Вже добре.
Засинаю на ходу, тому що вночі <laughs> бігаю Алісі, перевіряю температуру. Дивіться, ось такий сироп нам дали. Ну, нам, Алісі дали. 20 мл тут це, типу, вона сказала, щоб спробувати. 20 мл тут і Niños Mayores, діти старше 4 років, 10 мл два рази в день. Ну, тобто якраз на два рази у цього сиропу. Його можна, ну так як він рослинний препарат, тут плющ, квітковий мед, алтея і томійо, то як називається, блін, тім'ян чи щось таке. Коротше, на основі плюща та меду. <laughs> Давайте так, інше не будемо перечисляти. Ось так виглядає воно. Ну, коротше, звичайний сироп від кашлю, спробуємо. Але, ну, проблема ж то не в ньому, проблема в якомусь вірусі. В нас зазвичай противовірусні якісь назначають там препарати, чи то більше. Взагалі, ви вірите в противовірусні ці препарати? Бо раніше було таке, що це все надумано і воно все не працює, просто продають нам, дурять нас та і все. Тут, бачите, Алісі нічого не назначили, сказала просто, що це вірус, завтра подзвонить вам педіатр і спитає, чи змінилася ситуація, чи впала температура, ну і таке інше. <laughs> Просто подивіться, що в нас за вікном. У мене тут тряпка. <laughs> Треба десь тут положити.
А что там такое? Это дождь?
Подивись, яка злива. Угу.
Я думаю, знаешь, что это?
Квіточки поливаються.
Что кто-то что-то готовит.
А ну, як отак видно вам, дивіться, яка злива. Це у нас просто вихід в патіо, тому не дуже буде зрозуміло. Ну, я квіточки тут свої залишила, вони тут і польються, <laughs> і ростуть, і поливаються, і на сонці іноді стоять. Все одразу в них, наче цей каланхоя буде розквітати. Видно тут чи ні? Такі бутончики вже. Так, добре. Хотіла вийти в магазин, не піду. Вчора було рівно 3 роки, як ми знаходимося в Іспанії. Так сталося, що в 2020 році, 12 березня, в Іспанію, в Аліканте приїхав Женя. Через 2 роки, 12 березня 2022 року, приїхали ми. Так просто сталося чисто по датам. 8 березня ми виїхали з України і потягами їхали до Іспанії. А Женя просто сів в літак і прилетів, ну, за скільки там годин він був вже в Аліканте, але в 2020 році, коли ще не було повномасштабного вторгнення.
І коли ще можна було летіти. Але так сталося, що в одну і ту саму дату, як день, коли, в принципі, ми приїхали в Іспанію, Женя тільки 2 роки до нас приїхав у 20-му році, а ми в 22-му. Тобто він вже 5 років тут, а ми 3 роки. І це як день, коли ми з ним зустрілися, тому що ми спілкувалися по телефону. Ну, там була історія, як ми взагалі з ним познайомились, не хочу це все знову розповідати, не треба. Просто цей день, це коли ми вже з ним зустрілися в Іспанії. На вчора у нас було заплановано багато справ. По-перше, Жені потрібно було прописатися тут, і я взяла cita 12 березня. Ну, я ще подумала, що якщо він піде прописуватися і не піде на роботу, потім він буде вільний, і ми зможемо там остаток дня провести разом. Тому взяла на 12 березня. А потім ми ще брали cita на центр зайнятості, на біржу праці. І також так сталося, що було на 12 березня. І тому вчора у нас було дві справи, які потрібно було зробити. Це прописатися. Ми зробили це, слава Богу, тому що перший раз прописували саме за контрактом. Якщо я прописана у наших знайомих, то господар квартири ходив разом зі мною і підтверджував, що він не проти, що я пропишуся в його. Блін, знову телефон, закінчилося місце. За контрактом ми ще не прописувалися. Знаю, як було в моєму випадку, коли прописував мене господар. За контрактом ми ходили перший раз і пускають по одній людині до, ну, як менеджера, до кого, хто робить це, до спеціаліста, до цього, <laughs> до того, хто прописує. І так сталося, що я прийшла як традуктора, як перекладач. Ну, це я їм кажу, що я просто більше розумію. Хоча я не скажу, що Женя погано розуміє. Все він там розуміє іспанську мову. Але, ну, я ж з ним приходила, і я кажу, що я як перекладач, і вона каже, тоді ви йдіть до цього спеціаліста, ви йому дасте документи, скажете, що ви за друга робите, і він там в коридорі сидить. Ну і так сталося. Коротше, все зробили, прописку зробили, на біржу праці його оформили. Для чого це потрібно? Женя, якщо захоче, розповість трішки згодом, коли він це все зробить, ну трішки згодом, розповість, напевно, вже в квітні, коли він це зробить. <laughs> Ну, не хочеться казати заздалегідь. Я хочу сказати декілька слів з приводу відео. Хто підтримав мене і доєднався до перегляду відео «Чи є сало в Іспанії», коли я проводила експерименти, мені цікаво було, чому так сходинка за сходинкою дохід підіймався. Я вже потім розібралася. Ви знаєте, я розібралася, що це, напевно, людина якась стала спонсором каналу. Я ж думала, що Ну, коли стають спонсорами каналу. Це просто людина зайшла на канал, побачила, що можна стати спонсором, вона натиснула на кнопку, стала спонсором і дивиться, і таке, і підтримує. А виявилось, що людина, видно, саме з цього відео стала спонсором каналу. І тому тепер на це відео нараховуються оці його спонсорські, ну, гроші. З нього знімаються, і кожного місяця ось ця сума, там євро з чимось, ну, <laughs> тому що YouTube знімає половину вартості спонсорства. І тому кожного місяця він нараховує однакову суму із-за того, що це просто спонсорство. Давайте так, я ось тут додам скріншот, скільки я заробила на тих переглядах, які були після, коли я сказала, що буде експеримент, і, будь ласка, подивіться відео. Експеримент не вдався. Це просто із-за того, що людина стала спонсором каналу саме з відео, а не з основного її сторінки каналу, а на відео. І я думаю, що на ті відео, де люди також ставали спонсором, виходячи з відео, також, напевно, так і нараховується. Просто я помітила саме в цьому відео. Все, експеримент завершено. За 90 днів реклама на сторінці перегляду 0,20 центів. <laughs> 0,20 центів, а за спонсорство 4 євро, це за 90 днів. Блін. Ото таке спонсорство. А тож, експеримент не вдався, ну, нічого, ми проекспериментували, дякую кожному, хто долучився, і я, в принципі, вже розібралася, тоді для мене було щось дивно і незрозуміло, тепер дякую вам велике, хто доєднався, хто підтримав мене, і дякую за перегляд цього відео. Не забувайте, що відео можна поставити вподобайку, підписатися на наш канал. Здоров'я вам, бережіть здоров'я, бережіть себе, своїх діточок, щоб у вас все було добре. Якщо в Україні, бережіть себе. Дуже важка ситуація. Коротше, я взагалі не хочу піднімати тему політики, але хочу просто декілька слів сказати, так як я все ж таки збиралася їхати додому. Ну, збиралася. Я не бачу <laughs> виходу, не бачу виходу. Ці новини, які останнім часом я навіть не хочу заходити і читати. Реально хочеться дивитися на результат. Я не знаю, коли ми зможемо повернутися додому. Потім новини з Кривого Рогу, де знову ж таки вже другий готель. В ці готелі прилітало і до цього, зараз знову туди прилетіло. Знову є жертви, є постраждалі, є загиблі. Я співчуваю кожній родині, яка втратила на цій війні не тільки зараз в Кривому Розі своїх рідних, а й взагалі. Вам щирі співчуття, тримайтеся, тому що це дуже велике горе, я не знаю навіть, як це можна пережити. Хочеться повернутися саме в ту Україну, яка була тоді, коли ми з неї виїжджали. Я розумію, що, напевно, так не буде, і вже все змінилося, люди змінилися, Україна змінилася.
Та там моя рідна домівка, в мене є де там жити, в мене була там робота. Не знаю, я не думаю, що буде якась проблема з роботою. Та хочеться повернутися, і я не бачу кінця і краю цьому цирку. Я не знаю, як по-іншому це все назвати. Не хочу підіймати реально тему далі. Просто тримаємося, люди, все буде добре. Я вже і тут звикаю жити 3 роки. Також так просто ж не зітреш зі свого життя. Ти звикаєш до людей, до менталітету, ну, до всього, до всього. В тебе життя змінюється, ти підлаштовуєшся під тепер вже іншу країну, намагаєшся тут влитися в це суспільство. І потім доведеться все змінювати і повертатися в Україну. І я не знаю, чи я, ну, не те, що приживуся, але не знаю, чи сподобається мені те життя, яке буде потім вже після того, як війна закінчиться, після того, як ми повернемось. Не знаю, чи зможемо ми жити, чи будемо ми повертатися назад, може, поїдемо в гості, подивимося, потім назад повернемось. Коротше, я не знаю. На зараз є бажання реально поїхати додому, тому що це моє серце, мій будинок, моя домівка, і я хочу, <laughs> я хочу. <laughs> Аліса, як ти, сонечко? Аліса дала ну, Алісі збивала щойно температуру, дала ібупрофен, і через 1,5 години з 38 знизилось на 37,4. Ну, хоча б так. Все, всім дякую за перегляд цього відео. Не падаємо духом, все налагодиться. Не знаємо коли, але все буде добре. Всім всього найкращого, до зустрічі у нових відео.